Потужний ураган Хелена вирує у Сполучених Штатах Америки. Він накрив регіон у Флориді. Швидкість вітру сягала 225 км за годину. Це спричинило смертності, наслідки та руйнування. Штормові хвилі сягнули висоти 6 метрів, а дощі затоплюють райони. Цей ураган став 14-м найпотужнішим в історії Сполучених Штатів Америки та сьомим за потужністю у Флориді. Ураган Хелен забрав життя щонайменше 40 людей. Ураган найактивніший на південному сході країни. Він закликав сильні повені у штатах Флорида, Джорджія, Північна та Південна Кароліна. Урагану присвоєно четверту категорію небезпеки за п'ятибальною шкалою Сафіра Сімпсона. Пориви вітру сягають до 250 кілометрів. Губернатор штату Джорджія Брайан Кемп розповів, що десятки людей залишаються під завалами зруйнованих будинків. Служби порятунку намагаються визволити їх. У рятувальних операціях беруть участь близько 4 тисяч нацгвардійців, 450 спецавтомобілів, а також гелікоптери та катери. Жителів попередили, що може знадобитися термінова евакуація. Через ураган і повені вийшли з ладу системи життєзабезпечення. Наразі понад 4,6 мільйона житлових будинків та комерційних приміщень відрізані від електропостачання.